У Мукачеві провели в останню дорогу полеглого на війні тридцятишестирічного Тіберія Полянського. Родина, знайомі, друзі, сусіди та небайдужі мукачівці прийшли до Кафедрального собору Різдва Божої Матері, аби попрощатися з полеглим воїном. Люди навколішках проводжали героя в останню дорогу.
Слава Україні! Герої не помирають, поки залишаються в наших серцях. Прапор не вкритий.
Полеглого воїна згадують як доброго батька та чоловіка, який був готовий завжди прийти на допомогу, відповідальну людину та працівника.
Добрий був дуже. Тут така добра дитина була, що муху не обідала. Дуже добре. Слова не є даже. Царство небесне буде.
Знаю як хорошу людину, тому що якщо була потреба в допомозі, ніколи не відмовляв. Завжди я прийду, я зроблю, я все допоможу. Ну, як чоловік, як справжній чоловік, взагалі в нас е, люди такі, слава Богу, що будуть, допомагають один одному. І таким був Тіберій.
Прекрасна людина, герой наш, шана йому і велика подяка, що є нас кому захищати. Жаль, що треба віддавати життя таким молодим людям, дуже жаль. Боже, поможе всім, кого там не залишив, а нашому Тиберію світлу пам'ять.
Тіберій Полянський був солдатом, військовослужбовцем десантно-штурмової роти військової частини А дев'ятнадцять десять. Понад два роки боронив державу на різних напрямках фронту. двадцять сьомого жовтня дві тисячі двадцять п'ятого року під час стрілецького бою поблизу населеного пункту Шахове на Донеччині воїн загинув. Висловлюємо щирі співчуття рідним та близьким полеглого захисника. Вічна шана і пам'ять герою.